Доброго дня всім. Так, зняв я коробку Geely SK2. У мене пішла така проблема. У мене пішла вилка вижимна. Ось так. Пішла, там провалилась. Її скривило. Це треба під заміну. Їздив, їздив і пропало зчеплення. Головний такий головний у нас є тут. Зараз я покажу. О! Це такий головний. Не головний, а цей робочий циліндр. Шток вийшов на повну через вилку і почала витікати жидкість тормозна. Подивився, я зняв тут. Тут я зараз вам покажу. Тут виходить вилка і тут йде пильник. Зняв я звідти <clears throat> пильник, подивився, фонариком посвітив і побачив ось таке. Пішла, провалилася. Отут воно йде до цього штока. Воно тут заходить, це яблучко. І воно рано чи пізно, якщо тут не змащувати, якщо тут не змастити хоча б солідолом або любим якимось мастикою, любою, щоб воно там не прогризало. Воно <clears throat> витончило і воно витиснуло. Ця вилка йде під заміну. Вона скривлена з дешевого металу. З дешевого металу. І пружина теж під заміну. Ну і походу вже вижимний підшипник теж під заміну. Піде. Він ще добрий, він ще нічого не. Признаків йому нема ніяких таких критичних. <clears throat> Але все одно, як я зняв вже коробку,